Дорогі друзі, хочу повідомити про новий метод лікування в клініці Шевченка. Це гіпербарична оксигенація, насичення організму киснем під підвищеним тиском. Тим, хто хоче уповільнити старіння, покращити спортивні або когнітивні показники, швидше відновитися після хвороб, а також пацієнтам з судинними, неврологічними та метаболічними проблемами. Чи може застосувати цей метод для профілактики? Звичайно, це чудовий спосіб підтримувати здоров'я, зменшувати хронічне запалення, покращує мікроциркуляцію, прискорює загоєння тканин, зменшує запалення та допомагає клітинам працювати ефективніше, відновлюючи органи на клітинному рівні. В умовах гіпероксії активуються стовбурові клітини, посилюється синтез колагену, нормалізується робота мітохондрій, що сприяє покращенню функції органів, омолодженню шкіри, відновленню енергії та покращенню когнітивних функцій мозку. Чи можна сказати, що це антивікова терапія? Так, але не тільки. Цей метод допомагає при хронічних захворюваннях, покращує регенерацію після травм і операцій, знижує рівень окислювального стресу. Це комплексне відновлення організму на клітинному рівні. Перші зміни можна відчути вже після п'яти-семи сеансів. Покращується сон, з'являється більше енергії, шкіра стає більш зволоженою, а стійкі результати через десять-п'ятнадцять процедур. Чи можна застосувати цей метод для профілактики? Звичайно, це чудовий спосіб підтримувати здоров'я, зменшувати хронічне запалення та підвищувати загальний ресурс організму. Більш детальний матеріал ви зможете прочитати на сайті клініки.